Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Як ви бачите, я зараз знаходжуся у квартирі, яку нещодавно придбала. Хочу зробити невеличкий зараз такий обзор відео того, що за ці дні було мною та чоловіком зроблено до приходу будівельників, тому що потрібно було підготувати усі кімнати, а саме поздирати шпалери. Їх виявилося не так досить легко. Хто стежив, хто бачив у попередніх відео із цього влогу, то е, за кожним слоєм були ще нові та нові шпалери. Ну і, звичайно, були на стелі, тому е, роботи було чимало. Розпочну я обзорчик із зали. Такої кімнати вона найбільша в цій квартирі. Шпалери ми поздирали із стін, а також зі стелі. Все потрібно буде досить добро, добре прогрунтувати, пошпаклювати. Роботи тут чимало. Так, опалення буде все перероблятися. Ви знаєте, я так подумала, оскільки буде такий ремонт, я б сказала, ну, грандіозний, тому що все, все абсолютно переробляється з нуля, як то кажуть, я вирішила і замінити оці пластикові вікна. Вони то не побиті, з ними, то, як кажуть, все в порядку, але не тут все в порядку, тому що вони обклеєні скотчем. Хазяйка попередньо обліпляла їх і заліпляла, верніше, стекло, тому скотч він не здирається, і оці всі плями, не знаю, можливо, ви мені напишете, чим його можна відклеїти, але мені здається, що це просто вже неможливо. Так, ну, підвіконники, все в такому стані. Я вирішила нічого тут не замінювати, а от замовити вже нові комплекти. Тим паче, що вікно вона обробляла оці відкоси власноруч, тому немає тут ніякого такого професіоналізму. Ну, я вже мовчу за якусь красу. Так, оце ось зала. Уже привезли стропила, доски, тому що будемо ми і шмат криші, тобто даху, який над моєю квартирою, будемо заново перекривати, тому що в деяких місцях, виявилося, протікає криша, особливо там, де в мене лоджа, балкон боковий. А це досить-досить серйозні речі. Так, це всі шпалери ми зібрали у мішки і повивозимо все це на мусорку.
Так, оце ось такі справи в цій кімнаті, більш-менш, я б сказала. Давайте перейдемо до проблемної, найпроблемнішої. Але буде ще, як виявилося, одна із кімнат, а саме кухня, то там роботи не початий край. Так, тут знову ж іде опалення, все буде перероблятися, оці всі труби випалюватися, все замінюватиметься. Дивіться, привезли мені вже <clears throat> газоблок. Із газоблоку будемо викладати, хлопці будуть викладати балкон, балкон на лоджу. Так, ну, все, все в такому стані, я б сказала, страшному. І он навіть у е, кутку, це угловий куточок, так, там, де лоджа, від того, що протікає саме в тому місці, стіна тече, ну, дах і по стіні е, утворився он і грибок. Тому все треба настільки добре утеплити, щоб цього всього уникнути. Ну, тепер проблема, що треба буде разом з тим і якось виводити. Не знаю, які, можливо, якісь засоби хімічні. Так, ну, лоджу я зараз показую. Хто не бачив, можете переглянути в попередньому відео. Не в попередньому, а раніше трішки я знімала. От, значить, дивіться, оце ця стіна, там, де лоджа, це бокова. У нас були ось вчора був дощ, і на сьогодні ось такий стан, тобто тече. Промокає, це досить серйозні речі, тому все потрібно переробити і зробити його якнайкраще. Так, я розумію, що потрібно буде вкластися, але вже вкластися, його зробити раз да гаразд. Все тут теж поприбирали, тут були різні коврики. Вікно будемо ж повністю замінювати. Тобто, навіщо газоблок? Газоблоком три ряди по тридцять висота маємо викласти під вікно таку от панель. Да? Це бокова, ну, більш-менш стіна, а от оцю треба якнайкраще від вулиці утеплити. Так, переходимо далі. І профнастил привезли. Профнастилу буде в мене криша, тобто дах будуть перекривати. Так, йдемо у кухню. Зараз я покажу.
Кухня, кухня найбільш така серйозна в тому плані, що там найбільше роботи потрібно. Всі ми шухлядки вже порозбирали, все непотрібне повивозили, баночки пусті забрала то я до себе додому, от, тому що все це буде розбиратися. Ось ті реєчки, на яких трималися, тобто стелажі були, позабираю додому, вони ще пригодні. Так, ідемо ми до кухні, значить, показую, теж поздирали шпалери. В цій кімнаті шпалери були досить легко піддавалися знесенню, тому що вони трималися на скотчу. Я ще такого не бачила, ну, побачила, як то кажуть. Значить, роботи тут найбільше, стіни просто жахіття. Знаєте, навіть я не думала, що таку картину можна побачити під шпалерами, тому що те, що ми бачили ззовні, воно не відповідає тому, що є внутрі. А внутрі це просто кошмар. Да? Ну, я думаю, що справляться мої будівельники з таким об'ємом роботи. Це все буде знову ж таки змінюватись, тобто опалення перероблятися. Всіх цих труб не буде. Ну, стіни – це просто катастрофа. Я не знаю, як вони, як вони. Це оцей, знаєте, із, як він зветься, щоб вам сказати, та з кардонки, да? Напишете мені. От це не гіпсокартон, значить, все це буде убиратися, прибиратися, і трішки пройом, тобто двері знесуться в цю сторону десь сантиметрів на двадцять. За рахунок чого ми розширюємо ванну кімнату, збільшуємо, тобто коридорчик наш зміститься. Ці всі шафи поубираємо. До речі, щодо шаф, бачила у Тіктоці, дуже багато є різних версій. Саме на лоджії можна зробити різні шафи, різні стелажі і досить все красиво. От, де тримати різні речі, які нема куди скласти і так далі. Так, ну це плиту обіцяла хазяйка, хоче її забрати, хай забирає, тому що мені така у новому ремонті явно не пасуватиму. Ну і котел хотіла вона теж забрати. Ну, мойка буде поки що знаходитися, тому що де ж потрібно буде працівникам помити руки. Мило я їм вже купила, віник купила, щоб замітати, прибирати. І вікно тут на кухні я теж хочу поміняти його, замінити, тому що така сама ситуація, як і з попереднім.
Воно навіть так собі й оброблено. Ну, в общем, <laughs> отака ситуація. Тому роботи не початий край. Зараз я покажу, ввімкнула світло, покажу вам у ванній кімнаті, яка тут ситуація. Ситуація тут знову ж одна з не найкращих. Тут знаходилася ванна, а, значить, ширина метр сімдесят ванної кімнати і довжина, не так, довжина метр сімдесят, ширина метр п'ятдесят. Щось я не те сказала, метр п'ятдесят. Ну, тобто бачимо, що сугубо тільки розміщувалась під розмір ванни і е, одна стиральна машина, все. Більш пральна машина більше, тут нічого немає, тут тільки стати, розвернутися і вийти красиво. Е, так, ну і бойлер. Е, все це буде знову ж таки змінюватися, не буде тут ніякого бойлера, тому що будемо е, котел навісний, оцей двохконтурний чіпляти. Так, оце така ситуація у ванній кімнаті. Знову ж таки, все це буде оббиватися, прибиратися. І планую сюди таку, знаєте, оцю зараз досить набуває таких обертів душова кабіна, де з низьким таким піддоном. От, досить так зручно, компактно, така квадратна, сюди акуратненько вона має стати. Разом з тим ми маємо змістити туалет, тобто зробити його кімнату суцільно. Туалет із ванною кімнатою. Так, ну ось, власне, там, де туалет. Зрозуміло, що ця труба, вона не прибереться, але достатньо тут місця. Значить, все це ми плануємо його об'єднати. Туалет із ван, із душовою кабіною, тобто з ванною кімнатою, зробити його разом. Так, і тут ми бачимо поріг такий ось підйом. Його не буде, хочу, щоб усе воно було по рівні, щоб не було такого підйому, тому що дійсно досить, ну, незручно, я б сказала. Так, і ось залишається у нас це коридорчик. Коридор. Коридор ми теж все пообдирали. Дивіться, які були стелі. Значить, були шпалери, під шпалерами були ще одні шпалери, які пофарбовані червоною фарбою. Подивіться, це була катастрофа. Як їх просто поздирати, я ще такого, чесно, і не бачила.
Так, оце така ситуація. Всю цю гардеробну теж будемо заново перегородочки ці всі прибирати. І будемо заново переробляти, тобто інше вмонтовувати, іншу вмонтовувати шафу. Робити все це цивілізовано, красиво, по-сучасному. <laughs> Тому що не досить такий дизайн, інтер'єр до вподоби. Так, ну це така ситуація на даний момент. Початок покладений. Ну і залишиться балкон доробити. Балкон — це той, що вже має вихід на вулицю. Теж його треба буде закрити, він дерев'яний, який потребує теж ремонту свого капітального. Це вікно, воно теж не оброблено, откоса такого немає, ну це більш-менш. Плитка тут ще не потрібна, треба її теж поприбирати, винести все звідти. Зараз я вам покажу вид із балкона. Вон моя машина, це гаражі, такий під'їзд до під'їзду, до парковочки, там, де всі машинки ставлять. Ось такий заїзд. Ну, получається, квартира в мене углова, тому я все бачу. Краєвид то з балкону красивий. Садочок. Так, дякую за перегляд, дякую за вашу увагу, за коментарі, за підписку. Пишіть, радьте щось своє, буду прислуховуватися, тому що роботи багато і все потрібно зробити на совість. До наступної зустрічі!